Германські племена готів стали ворогами Риму доволі пізно. Ще в I столітті нашої ери вони мешкали на півдні Скандинавії. Про це свідчить назва острова Готланд у Швеції. У II столітті вони почали міграцію на південь. Згодом готи осіли на землях сучасної України. На Дніпрі виникло їхнє королівство Ойум. Перебування готів на українських землях підтверджується археологічними знахідками черняхівської культури. З самого початку готи вступили у конфлікт із слов'янами. Найвідомішим епізодом цієї боротьби стала війна Антського племінного союзу з готами у другій половині IV століття. Лідером антів був вождь Бож. Після поразки він і ще 70 антських старійшин були розіп'яті готами. У 30-х роках III століття готи починають напади на Римську імперію. Ситуація для них була сприятливою, в імперії у цей час був період політичного хаосу. У 238 році готи вдерлися у Мезію і Фракію. Згодом їхні напади стали регулярними. Побачивши успіхи готів, атакувати римлян також почали сармати, карпи та інші племена. Римські історики назвали цю війну скіфською, адже нападники приходили саме зі Скіфії. Так античні автори називали землі сучасної України. Найбільшою перемогою готів стала битва при Абриті у сучасній Болгарії 1 липня 251 року. Готський король Кніва дощенту розбив римське військо імператора Деція Траяна. Римський правитель і його старший син убиті. Новий імператор Требоніан Гал був змушений укласти з готами мир і пообіцяв платити їм данину. Проте вже наступного року готи відновили бойові дії. У 50-х роках III століття готи завдали серйозної поразки Боспорському царству і захопили його флот. На боспорських суднах вони почали грабувати узбережжя Малої Азії, Кавказу і Греції. За імператора Галлієна готи спустошили Малу Азію, а також пограбували Афіни, Коринф, Спарту і Аргос. Окрилені своїми перемогами, вони вирішили не обмежуватися грабунком, а повністю завоювати Балканський півострів. У 269 році 320 тисяч готів, з яких значну частину складали жінки і діти, на 6 тисячах суднах висадилися на Балканах. Проте у битві при Наїсі імператор Клавдій II дощенту їх розбив. На додачу германці ще й заразилися чумою, яка тоді охопила Римську імперію. Після цього майже ціле століття готи не конфліктували з Римом. У IV столітті у готів відбулися серйозні зміни. Як і в решти германців, у них зміцнилася влада військової знаті, а також зросло майнове розшарування. Суттєво зросла і влада королів. Саме у цей час відомі їхні королі Германаріх, Аоріх, Атанаріх та інші. Готи приймають християнство у його аріанській формі.
Велику роль при цьому зіграв готський єпископ Ульфіла, який створив готський алфавіт і переклав Біблію на готську мову. Також у цей період готи діляться на дві групи – вестготів, які жили на захід від Дніпра, і остготів, які жили східніше. У другій половині IV століття у північне Причорномор'я прийшли гуни. У цей же час з півночі готів тіснили слов'яни. Подальші події тісно пов'язані з політичною ситуацією у Римській імперії. Після загибелі імператора Юліана Відступника у 363 році армія проголосила імператором полководця Іовіана. Проте той незабаром помер. Тоді новим правителем був проголошений досвідчений полководець Валентиніан І. Він розділив імперію, собі він узяв захід, а сходом доручив управляти своєму брату Валенту. Незабаром проти Валента підняв повстання двоюрідний брат Юліана Прокопій. Він проголосив себе імператором і захопив Фракію, а також попросив допомоги у вестготів. Ті відправили йому 3000 бійців, але поки вони дійшли, Прокопій був розбитий і страчений. Розлючений Валент у відповідь у 367 році почав війну з вестготами. Після 3 років затяжної війни варвари були змушені укласти мир з імперією. Незабаром під натиском гунів і атаками слов'ян остготи підкорилися завойовникам, а вестготи пішли за Дунай. Їхні вожді просили Валента надати їм землю в обмін на їхню вірну службу. Імператор дозволив, і готи на правах федератів чисельністю 200 тисяч осіб прийшли у Фракію. Проте римський намісник у Фракії Флавій Лупіцин своїми зловживаннями довів їх до повстання. Він обклав варварів високими податками, а потім взяв у заручники їхніх вождів. Узимку 377 року Лупіцин заборонив надавати готам продовольство, і у них почався страшний голод. Переселенці були змушені продавати своїх дітей у рабство заради їжі. Врешті-решт між голодними готами і римлянами почалися збройні сутички. Лупіцин скористався цим і влаштував різанину готських вождів, які перебували в заручниках. Проте вождь Фритігерн зміг врятуватися і втекти. Він почав повстання, яке охопило всю Фракію. До готів також приєдналися десятки тисяч рабів і колонів, які були доведені до відчаю зловживаннями римської влади. Історик Аміан Марцелін розповідає про те, що чимало робітників золотих копалень, які не бажали платити податки, приєдналися до готів. Вони стали їхніми вірними провідниками по незнайомій для них країні. Місцеві мешканці активно допомагали повстанцям і передавали їм всю інформацію про дії римського війська. У першій битві біля Маркіанополя Фритігерн розбив Лупіцина, більша частина Фракії опинилася в руках повстанців. Окремі загони готів дійшли до Константинополя. Валент у цей час воював з персами. Дізнавшись про події на Балканах, він відправив туди війська, проте ті були розбиті.
Ситуація ставала загрозливою. Тому імператор особисто на чолі 20-тисячної армії вирушив у Фракію. Також він попросив допомоги у свого племінника, імператора Заходу Граціана. Останній з військом стрімко рушив на допомогу, проте у цей час на Галлію напали алемани, і Граціану довелося повертатися назад. Після їхнього розгрому він знову вирушив на допомогу своєму дядьку, проте й час уже було втрачено. Навесні 378 року Валент отаборився у місті Адріанополь, нині Едірне у Туреччині. Спершу він вирішив чекати Граціана і лише потім атакувати противника. Проте один з його воєначальників Себастіан розбив один з загонів готів. Окрилений успіхом Валент вирішив не чекати допомоги і першому ударити на вестготів. Амміан Марцелін вважав, що імператор не хотів ділити славу переможця із Граціаном. Досвідчені офіцери радили почекати на підхід війська племінника, проте імператор їх не послухав. У цей же час Фрітігерн об'єднав усі свої сили в єдину армію чисельністю близько 80 тисяч чоловік. Потім він зайняв позицію на одному з пагорбів біля Адріанополя. Напередодні битви він надіслав до Валента посольство начебто для переговорів. Цим самим він заманив імператора у пастку, тому що Валент подумав, що готи зовсім слабкі. Тому він вирішив замість переговорів негайно їх атакувати. Вранці 9 серпня 378 року римське військо чисельністю 20 тисяч чоловік залишило свій укріплений табір. Вояки пройшли 13 кілометрів під палючим сонцем, і коли вони прийшли на поле бою, де знаходилися вестготи, то римляни вже були дуже втомленими. Першими почали бій саме римляни. Їхня кіннота на правому фланзі першою атакувала готське військо. Проте їх зустріла аланська кіннота, яку перед битвою найняв Фрітігерн. Римляни були розбиті і в паніці кинулися тікати. Переслідуючи ворога, вояки Фрітігерна ударили у фланг піхоті Валента. Потім вестготи розбили і лівий фланг римлян. Тільки тепер Валент зрозумів, що вестготи в рази чисельніші за його військо. Проте вже було пізно, незабаром допоміжні частини римської армії втекли. Єдиними, хто продовжував битися, були бійці особистої гвардії Валента, проте вони були оточені і знищені. Під імператором було вбито коня, і він бився у пішому строю. Достеменно невідомо, як він загинув. За однією з версій його вбили стрілою. Іншу версію розповідає готський історик Йордан. За його словами, пораненого Валента його воїни сховали у якійсь хижині біля Адріанополя. Не знаючи, що там є імператор, готи спалили її разом з Валентом. Кількість втрат у цій битві невідома. У будь-якому випадку римляни зазнали набагато більших втрат, і ці втрати були набагато відчутнішими. По факту під Адріанополем загинули останні війська Східної Римської імперії, які складалися ще з римських підданих.
На той час римська армія ділилася на дві частини – лімітани – прикордонні війська і комітати – польова армія. Так от, комітати й загинули під Адріанополем у повному складі, і більше їх ніколи не відновлювали. Це була краща частина римського війська. Також загинув майже увесь вищий командний склад армії, зокрема магістри Себастіан і Траян та Флавій Лупіцин, з якого й почалася ця війна. Фактично, Східна Римська імперія втратила свою армію. Тому тепер її правителям довелося тримати наймане військо з варварів. Єдиним способом захисту кордонів стало переселення варварських племен, які на правах федератів мали відбивати атаки інших варварів. У Західній Римській імперії процес загибелі римської армії розтягнувся на кілька десятиліть. Кінцем римської армії на заході стали події 406-410 років. Після чого західні імператори також перейдуть до створення найманих армій з варварів. Битва при Адріанополі мала величезне історичне значення. Перемога готів показала всім варварам, що римські землі можна не лише грабувати, а й повністю завойовувати. Під впливом цієї битви численні германські, а згодом і слов'янські племена невпинно атакують імперію, і в результаті її правителі змушені надавати їм землю. Це був початок середньовіччя. На землях Римської імперії незабаром виникли перші варварські королівства. А у 410 році вестготи взагалі здобули Рим. А що ви, дорогі друзі, думаєте про битву під Адріанополем та її значення? Чому, на вашу думку, римляни програли цю битву? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!